Чистотіл – непримітна рослина з темною біографією. Його латексоподібний сік містить понад 20 алкалоїдів, серед яких особливо вирізняється хелідонін, токсична сполука, споріднена з морфіном за механізмом дії на нервову систему. В невеликих дозах спазмолітик, у великих нейротоксин. Фармакологічні дослідження показали, що екстракти чистотілу здатні пригнічувати ріст злоякісних клітин, саркоми, лейкемії, вірус папіломи людини, та ці самі сполуки спричиняють некроз печінки, психомоторні розлади і тяжку інтоксикацію при надмірному або тривалому вживанні. Під час повного місяця концентрація алкалоїдів різко зростає, немов рослина прокидається для якоїсь іншої темнішої функції. Попри всі легенди про рослину від 100 хвороб, чистотіл залишається токсичним. Один небезпечний ковток, і замість зцілення можна отримати судоми, галюцинації, асфіксію або печінкову недостатність. Це не просто трава, це хімічна лабораторія з живою волею, небезпечна, як і всі спокуси швидкого зцілення.